В Укрзалізниці повідомили, що перша партія вантажівок залізницею прибула до Польщі. Українська та польська сторони узгодили всі питання щодо перевезень та оформлення митних і прикордонних процедур. Далі фури попрямують до пункту призначення дорогою. Наступні відправлення планують зробити регулярними та задіяти в перевезеннях більше модернізованих платформ. Нагадаємо, що Укрзалізниця організувала між Україною та Польщею контейнерний переїзд для перевезення вантажівок. Він курсує за маршрутом Скнилів Україна та Славкув у Польщі. Про такий хід конем від Укрзалізниці та про новинки для пасажирів, які готує компанія для українців на святковий зимовий період, будемо говорити далі. І до нашого ефіру доєднується Олександр Шевченко, керівник із комунікацій пасажирського напрямку Укрзалізниці. Пане Олександре, вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Доброго вечора, героям слава.
Розуміємо, що, можливо, ще не до кінця все зрозуміло з перевезенням, воно ще налагоджується, маємо на увазі фур і, можливо, питання не зовсім про пасажирські перевезення, так, бо водіїв везуть окремо, але все ж, як вдалося реалізувати цей весь проект і як він зрушив з місця?
Ну, скажу правду, я насправді більше за пасажирські перевезення відповідаю, так як фури не перевозять в даному випадку пасажирів, багато на цю тему не скажу, але в принципі на додачу до того, що ви вже сказали, я просто єдине, що нагадаю, що замовити ці перевезення контрейлерним поїздом з України можна через філію Центр транспортного сервісу Укрзалізниці, а у зворотному напрямку через УЗ Карго Поленд. Ця робота тривала ще насправді задовго до блокади на кордоні, але зараз от стала в нагоді і, в принципі, всі якраз цей результат побачили. Тому раді, що Укрзалізниця тут змогла підставити плече і підстрахувати.
Не змогли поїхати трасою, поїхали колією, і <laughs> дійсно такий хід конем стався. Для пасажирів, які вже прямуватимуть через кордон у потягах Укрзалізниці, здорожчали квитки на багато напрямків, на міжнародні рейси. Наприклад, це за офіційним повідомленням, з Києва до Варшави вартість квитка зросте на 72%. Чим така потреба зумовлена і після здорожчання міжнародних рейсів? Чи варто очікувати пасажирам, що ціни і на квитки всередині України також будуть повзти догори?
Тут насправді все просто. Для того, щоб ціни всередині країни на всі основні внутрішні рейси Укрзалізниці не піднімалися, ми, власне, і регулюємо ціни на найбільш затребувані міжнародні напрямки. Це, як ви сказали, торкнулося насамперед найбільш ажіотажного рейсу на Варшаву. При цьому ми залишаємо низку рейсів недоторканими по ціні, низку міжнародних рейсів маю на увазі, а також залишається ціла низка альтернатив. Можемо розібрати покроково. Наприклад, Київ-Варшава, як ви сказали, 72% зростання вартості ціни. На цей рейс ми маємо щоденно по 30 людей на одне місце. Відповідно, тут у нас подорожують дипломати, тут подорожують іноземні делегації, тут подорожують люди, яким це подорожчання точно не стане чимось критичним з точки зору їхніх планів. Тобто це скоріше гармонізація з європейськими цінами на залізничні перевезення. Що стосується наших пасажирів українських, яким треба, ну, ми розуміємо, що багато людей вимушено переселені до Польщі або до ближнього зарубіжжя, для них є величезна кількість рейсів. Зараз ми рекордну кількість поїздів маємо за кордон. Наприклад, ми запустили новий рейс з Дніпра до Хелма, і там вартість змінилася на 4-10%, відповідно, тут ніякого суттєвого подорожчання немає. На 3% в той же час зросте вартість в нічних поїздах до Відня і Перемишля, а до Кишинева і Будапешта вартість взагалі ніяк не змінюється, а це, нагадаю, два найбільші аеропорти, окрім Варшави.
А в році прийдешньому, 2024-му, чи можемо очікувати відкриття нових рейсів за кордон з України, саме залізницею?
Ну, власне, в новому графіку руху, який ми от буквально декілька днів тому презентували і вже запустили, як відомо, у залізниці новий рік настає з 10 грудня, тобто фактично ми сьогодні перший день нового року, у всіх ще не настав, у нас вже настав. От у нас вже поїхали ці нові поїзди, включно з міжнародними. От Дніпро-Хелм поїхав перший рейс, Чоп-Відень вже от завершує якраз свій перший вояж, під'їжджає до Відня. Відповідно, наші поїзди нові вже поїхали. А ще ми очікуємо найближчим часом підписання вже фінального договору по рейсу Чоп-Прага, і це буде вже фінальний акорд нашого нового графіку. З'явиться ще один рейс. Тобто Чоп перетворюється вже в повноцінний міжнародний хаб. Там є рейси, нагадаю, до Словаччини, до Кошице, до Будапешта і Відня, і, відповідно, з'явиться ще Чехія, Прага.
Ну, якщо говорити про налагодження міжнародних перевезень пасажирських, так, то відповідно тут працюють дві сторони: Україна та та країна, до якої потяг прямувати буде. Як ці перемовини взагалі відбуваються? Як партнери ставляться до відкриття тих залізничних маршрутів? Розуміємо, затребуваність є, ну, щонайменше для тих українок, які зараз перебувають за кордоном і хочуть відвідати Україну і повернутися, наприклад, за кордон, але для самих європейців.
Це завжди двостороння робота, причому тут треба зробити реверанс в сторону наших колег зарубіжних, тому що вони звикли працювати в трошки іншій парадигмі. Насправді європейські залізниці, як правило, змінюють розклад і весь графік руху один раз на рік, от якраз на грудень. А відповідно це у них планування доволі довгострокове. Вони зараз обговорюють рейси на 2025 рік. Укрзалізниця не може жити за такими ж канонами. У нас все, як ви бачите, несеться на абсолютно інших швидкостях. Ми одними коліями одночасно вивозимо і поранених, і президентів, і стратегічні вантажі, і так далі. Тут ще половину з цього не можемо навіть в ефірі називати. Відповідно, ми трошки в іншому ритмі працюємо, і ми декілька разів на рік, по суті, міняємо свої рейси. І тому Тут ми можемо тільки подякувати зарубіжним колегам, які йдуть на зустріч нашим постійним змінам і з розумінням ставляться до того, що нам постійно треба відкривати якісь нові рейси. А тут яскравий приклад – це новий рейс Варшава-Рава-Руська, який от буквально восени ми запустили. І зараз вже польські колеги оновлюють свій рухомий склад на цьому рейсі для того, щоб місткість зробити більшою, тому що рейс став популярним, він вже за кілька місяців буквально довів свою популярність, і зараз він фактично на новорічні свята ледве вміщує всіх бажаючих. Відповідно, рухомий склад стане більшим, більш комфортним. Польські колеги пішли на зустріч. Те ж саме можна сказати про словацьких колег. Там теж зараз додатковий поїзд курсує на ділянці Мукачево-Кошице, тому що також затребувана ділянка. Відповідно, ми бачимо, в принципі, до речі, давайте угорських колег теж маю згадати, тому що оцей новий рейс, про який ми кажемо, Чоп-Відень, це угорський рухомий склад, угорський якісний інтерсіті з Wi-Fi. Відповідно, тут так само маємо чітку взаємодію з міжнародними колегами.
До речі, щодо можливості дістатися зі Львова до Рави-Руської, потім вже до Варшави, в перші доби, коли тільки стартувала можливість так подорожувати, це 2 місяці тому, пасажири нарікали, що довго тривала пересадка. Якщо там планували, що це займе півгодини, то це тривало більше навіть ніж годину. Чи вдалося це відкалібрувати? І ще були такі нюанси, що квитки по Україні є, а вже аби доїхати за кордон у Польщу, тому що треба стежити, щоб була можливість пересісти, то от зіставити це не вдавалося. Квитків до Польщі вже не було.
От розділю питання на дві частини, дуже правильне питання, почну з другого. Там все пояснюється доволі легко, тому що це два сегменти подорожі. В принципі, ми завжди залишали трошки місткості по українському сегменту, тому що є категорія пасажирів, яким треба просто доїхати умовно з Львова до Рави-Руської. Ми не можемо, ну, знову ж таки, це приміське сполучення, яке ми не можемо не покривати. Ми залізниця маємо вести всіх. Але, в принципі, зараз от на новорічний період, на різдвяний період, назвемо його так, найбільш ажіотажний, ми все ж таки регулюємо цю історію в пользу тих людей, яким треба саме міжнародне сполучення. Тому тут у нас от на цей різдвяний період всі, по суті, місця – це місця міжнародні пересадкові. Що стосується відкалібровки пересадки по Рави-Руській, то там у нас було три випадки, от за 2 місяці три випадки, коли на прикордонному контролі люди затримувалися через зависання програм у прикордонної служби або через повітряну тривогу тривалу. Але, в принципі, якоїсь системної проблеми тут ми так з прикордонною службою не знайшли. Зараз воно, в принципі, відкалібровано. У нас за останній місяць було буквально один випадок затримки, і воно якраз на повернення з Польщі до України, там, де вже не так критично, тому що там стиковок з авіацією немає. Відповідно, зараз це все ходить вже чітко за розкладом. Ну, от якщо от останню добу взяти, от з вчора на сьогодні у нас 93% вчасність руху.
Це, по суті, давайте казати, перша доба нового графіку. 93% поїздів Укрзалізниці прибувають чітко за розкладом.
Ну, якщо повертатись до теми квитків і їхньої відсутності, то відтепер у разі відсутності квитків у продажі забронювати його військовослужбовці зможуть онлайн. Так? Розкажіть на прикладі, як це буде відбуватися і чому, власне, така ініціатива стала реальною.
Це вже відбувається, насправді, це навіть не в майбутньому часі. От в паралельному чаті буквально з колегами 10 хвилин до ефіру дивився. А це зараз іде в живому режимі, тобто військові щойно вони отримують будь-яку можливість вирватися до своїх родин. А ми розуміємо, що на Різдво, на Новий рік кожна доба, яку отримують наші захисники або захисниці, вона має подвійне значення. А ми хочемо, щоб у них у всіх була першочергова можливість вирватися до своїх рідних. Відтак ми пріоритизуємо всі броні, які тільки були, дипломатичні і так далі. Ми їх пріоритизуємо на користь військових. Цей проект ми близько місяця виношували разом з Міністерством оборони. А зараз ми маємо змогу, приймаючи заявку буквально за 6 годин до відправлення поїзда, вже бронювати місця для військових. От у нас декілька сотень, не буду там з різних міркувань не називати точні числа, так, але декілька сотень таких заявок вже точно є. Сервіс працює, користується попитом, всі комендатури в курсі, всі військові, наскільки нам відомо, в курсі, а хто не в курсі, я сподіваюся, після перегляду вашого ефіру зможуть завітати на сайт Укрзалізниці і все там знайти.
І ще одна цікава історія. Так, як ви вже зазначили, залізниця почала жити у новому році швидше, ніж наразі всі українці, тож можна зробити певну аналітику по рейсам, які, за вашим спостереженням, стали самими популярними рейсами в Україні. Ну, ми знаємо класично, наприклад, це Львів-Київ або Київ-Одеса. Можливо, щось змінилося, додалося. Які напрямки обирають українці зараз?
Насправді, якщо казати от прям про зараз, то зараз люди переважно бронюють вже різдвяний період, а це найбільш гарячий період в році. Ну, порівняно хіба що з Днем Незалежності, це єдина конкуренція в році, яку можна порівнювати. І на ці дати фактично всі рейси Укрзалізниці викуплені під нуль. Там залишаються хіба що ті броні, які ми тримаємо спеціально для військових, як ви зрозуміли. Відповідно, там навіть важко шукати найбільш популярні рейси на 22-23 грудня. Вже, в принципі, не так багато рейсів залишилося. Ми будемо додавати вагони, додавати поїзди там, де це можливо. Особливо будемо посилювати якраз от львівський напрямок, тому що ми розуміємо, що чим ближче до дати, тим більше буде бажаючих їхати в сторону Львова і в сторону гір. А відповідно для гірського напрямку у нас окремо виділені вагони під перевезення груп дітей, тому що є дуже багато спеціальних замовлень дітей на оздоровлення, дітей військовослужбовців, дітей, в тому числі загиблих батьків і так далі. Відповідно, ми під них тримаємо вагони, які ми під спецперевезеннями веземо в гори.
Якщо ж конкретні рейси, якісь напрямки називати, то виділив би 95-й поїзд, який став фірмовим з нового розкладу руху Київ-Рахів, який везе в гірському напрямку, тобто всі рейси до Яремчі, Ворохти, Татарова-Буковеля, а також теж гірського напрямку рейси до Славська. Тобто це, по суті, два курортних гірських маршрути, які зараз є, ми їх навіть не стільки як курортні позиціонуємо, тому що все ж таки період в країні не суперкурортний, це скоріше питання реабілітації, відпочинку і оздоровлення, тому що дуже багато організованих груп і дуже багато тих самих військових, які так само їдуть в ту сторону на відпочинок.
Я користувач послугами Укрзалізниці, доволі часто подорожую саме потягами і, можливо, як і багато українців, подобається їхати саме вночі, тому що це можливість не витрачати час, а просто провести його в дорозі, уві сні і приїхати і вже займатися своїми справами. Але у першому читанні Верховна Рада затвердила штрафи за порушення комендантської години, і, відповідно, тепер доведеться це враховувати людям або чекати на вокзалі до відправлення потяга, або ж чекати, коли закінчиться комендантська година і почне курсувати громадський транспорт, аби дістатися, куди їм потрібно. У зв'язку з цим, чи буде якось відкоригована робота самих вокзалів, тому що не всюди, на жаль, є можливість, бодай узимку зігрітися гарячим чаєм, перечекати в комфорті. Як ви відреагуєте на таку ініціативу, власне?
Насправді нічого нового для нас. На Укрзалізниці це все було передбачено ще до того, як велися штрафи. По суті, самі по собі штрафи, ну і до цього була комендантська година. Ми прекрасно розуміли, що люди до неї так чи інакше пристосовуються, незалежно від того, є штрафи чи ні. Тобто наші вокзали відкриті цілодобово. Є низка вокзалів в малих населених пунктах, які закриваються на ніч, але там у нас немає нічних рейсів, відповідно, там люди просто не можуть приходити посеред ночі, там немає на то причин. Якщо ми говоримо про великі вокзали, то на 92 з них є фортеці незламності, цілодобові, в яких є якраз згаданий вами гарячий чай, обігрів і так далі. Тобто все це доступно від Ізюма до Чопа. Відповідно, ми цієї проблеми насправді давно не вбачаємо, тому що у нас багато оцих хабових сполучень є на вокзалах, ну, в тому числі в період комендантської години. Тобто, якщо людина прибуває, умовно кажучи, в ЧОП посеред ночі, вона спокійно може в залі очікування, спеціально для цього виділеного, з чаєм почекати до закінчення комендантської години і поїхати далі за своїм маршрутом. Тут ще єдину ремарку зроблю. У нас є відпрацьований механізм, у нас у залізниці маю на увазі, відпрацьований механізм з військовими адміністраціями ключових, найбільших, скажімо так, регіонів. В першу чергу говоримо про Харків, Київ, Дніпро, Львів і так далі. В разі спізнення якогось з наших рейсів з об'єктивних причин, чи то якісь пов'язані з обстрілами, чи ще щось, коли наш поїзд може там трошки пізніше приїхати і попасти в комендантську годину. Це от з Краматорським рейсом періодично трапляється. Відповідно, ми домовляємося про автобуси, які розвозять людей по місту з патрулюванням. Тому ця взаємодія вже відточена. Ми, можливо, там не супер широко комунікуємо з певних причин, але так чи інакше ми знаємо, що наші пасажири, які приїдуть навіть в час в першу, в другу годину ночі, в разі спізнення з об'єктивних причин, ми все одно їх доставимо з патрулем, з супроводом, і вони будуть на місцях.
Дякуємо вам, пане Олександре, і за вашу роботу, вашій особі, усім працівникам Укрзалізниці, залізним людям, які від початку повномасштабного вторгнення виконують свою роботу і навіть більше. Про нові рейси, нові можливості від Укрзалізниці спілкувалися ми у головному за день із Олександром Шевченком, керівником з комунікацій пасажирського напрямку цієї компанії.